Вітаю! Я Оксана Коваленко, учителька математики. Сьогодні ми познайомимось з властивостями прямокутних трикутників. Нагадаю, що трикутник називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. На рисунку зображено прямокутний трикутник АБЦ. У нього кут С дорівнює 90 градусів. На зображеннях прямий кут позначають у вигляді маленького квадрата у вершині кута, як на рисунку на екрані. Сторону прямокутного трикутника, яка лежить проти прямого кута, називають гіпотенузою, а дві інші сторони – катетами. Розглянемо властивості прямокутних трикутників. Перша властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Справді, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Прямий кут складає 90, тому сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 180 градусів мінус 90 градусів дорівнює 90 градусів. Друга властивість прямокутних трикутників. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Розберемо задачі на використання властивостей прямокутного трикутника. Знайдіть гострий кут прямокутного трикутника, якщо інший його гострий кут дорівнює 37 градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Один з гострих кутів 37 градусів. Тоді другий кут дорівнює 90 градусів мінус 37. Це 53 градуси. Наступна задача. Знайдіть гострі кути прямокутного трикутника, якщо їх градусні міри відносяться як 7 до 3. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ. Кут С дорівнює 90 градусів, а кут А відноситься до кута Б як 7 до 3. Знайдемо гострі кути А і Б. Нехай одна пропорційна частина х градусів. Тоді позначимо кут А 7х градусів, кут Б 3х градусів. Використаємо властивість гострих кутів прямокутного трикутника і запишемо відповідну рівність. Кут А плюс кут Б дорівнює 90 градусів. Тоді 7х плюс 3х дорівнює 90, 10х дорівнює 90, х дорівнює 9.
Маємо кут А дорівнює 7 помножити на 9, це 63 градуси, а відповідно кут Б дорівнює 27 градусів. Відповідь. Гострі кути трикутника дорівнюють 63 і 27 градусів. Задача 3. Доведіть, що катет прямокутного трикутника, що лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ, у якому кут А прямий, кут Б дорівнює 30 градусів, отже кут С дорівнює 60 градусів. Доведемо, що гіпотенуза БЦ удвічі довша за катет АЦ. Зробимо так. Прикладемо до трикутника АБЦ рівний йому трикутник АБД. Як показано на рисунку, у них кут С дорівнює куту Д дорівнює 60 градусів, як відповідні кути рівних трикутників. АД дорівнює АЦ, як відповідні сторони рівних трикутників. Отримаємо трикутник БЦД, у якому кут С дорівнює куту Д і дорівнює 60 градусів. То Б дорівнює 60 за теоремою про суму кутів трикутника. Проти рівних кутів лежать рівні сторони. Звідси BC дорівнює DC дорівнює BD. Але DC дорівнює 2AC. Отже, BC дорівнює DC і дорівнює 2AC. Доведено. Ми тільки що під час розв'язання задачі довели наступну властивість прямокутного трикутника. Катет прямокутного трикутника, що лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Правильним є і обернене твердження. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, або гіпотенуза вдвічі довша від катета, то кут, що лежить навпроти цього катета, дорівнює 30 градусів. Чудово! Сьогодні ми пригадали, який трикутник є прямокутним, і познайомилися з властивостями прямокутних трикутників. На наступному уроці ми продовжимо працювати з прямокутними трикутниками. Дякую за увагу! Не забудьте виконати додаткові завдання до уроку. Хай щастить!